Їхала в купе. Мій чоловік на нижній полиці, я на верхній. Вночі відчула, як хтось гладить мене по попі. Подумала, що чоловік. Озирнулась, нікого не побачила. Здалося, приснилось. За декілька хвилин знову погладжування по спині. Я лежала на боку, обличчям від проходу. Зловила рукою пальці. Була впевнена, що це мій чоловік. Одразу розвернулася, а в руці тримаю руку мужика з верхньої полиці напроти. Він висмикнув руку і щось невнятне пробурмотів. Не знаю, чому не влаштувала гвалт одразу. Спустилася вниз, розповіла ситуацію чоловіку, попросила помінятись полицями. А перед нашим виходом з поїзда чоловік налив у капці тому мужику води. Месник. Ви не зробили гвалт, тому що вам сподобалось. Можливо, ви хотіли чогось більшого, але ситуація не та. Чоловік ваш лох. Який? Конкретний, породистий. Може, треба прикривати свій зад простирадлом перед тим, як виставляти його під ніс чоловіку, який лежить на сусідній полиці. Це було років 10 назад. Купила собі купе, аби відчувати себе безпечніше. Але вийшло, що в купе я була одна. До мене почав домагатись провідник. Спочатку він зайшов разів 10, дуже непристойно жартував. Я не реагувала. Потім приніс собі і мені каву. Попросила його вийти та залишити мене у спокої. Він почав ближче підсідати і торкатись ноги. Я дуже злякалась. Сказала, що мене зустрічає мій тато з СПУ, у нього будуть проблеми. Провідник звалив. Я закрила двері та боялась навіть вийти в туалет. Мене обурює те, що тут пишуть про чоловіка. Якщо він чоловік, то він не має права на помилку чи якусь не таку реакцію, на яку від нього очікують. Він теж спав, як і його дружина, мабуть, теж мав складний день. Зробив, як зробив. Я б своєму ще допомагала в тапки воду налити. Стоїм з чоловіком в черзі в магазині. Він каже: піду ще яблук візьму. Через деякий час підходить і по попі гладить. Я нічого не підозрюючи, стою далі. Через 2 секунди чую якийсь гуркіт. Повертаюсь і бачу, як на полу лежить якийсь мужик. І мій чоловік оре щось типу: «Кого ти чіпаєш? Руки повириваю». Я нічого підозрілого не могла подумати, бо в магазині було 4 людини. Ми і сімейна пара перед нами. Я була впевнена, що то мій чоловік. Звідки цей притрушений взявся, непонятно.